Любі, всім привіт! Хочу вам порекомендувати одну штуку для волосся. Це ось такий продукт від Tigi, його тут доволі величезний об'єм. Що він робить? Хто має таке пористе волосся, пухнасте волосся, то цей продукт він зволожує і він саме забирає пухнастість. І, наприклад, коли більш волого на вулиці, то він теж попереджає пухнастості. Я його використовую також в укладках, в роботі і купила собі, тому що у мене таке волосся пухнасте, я вже трошки нанесла. Тобто ви його, дівчат, можете наносити як і на... От я буквально трошки видавила, так, зараз десь тут на підвіконня примощу. Тобто трошки по ручках я розподіляю, його можна наносити і на вологе волосся, і на сухе волосся. Я наношу завжди перед укладкою, якщо там, наприклад, працюю навіть плойкою, трошки прохожусь, прочесую, але якщо ви наносите саме на сухе волосся, то потрібно зовсім трошки і прям прочесати так, щоб продукт повністю поглинувся. І подивіться, як він круто полірує, оці всі пушочки прибирає, але він не обтяжує. Дуже-дуже крутий продукт, тому рекомендую.